Арестович там в тюрмі має сидіти. І що тепер?
Тому, будь ласка, давайте ви щось конструктивне в мене спитаєте, добре?
Тоді я продовжую цю тему. Дивіться. Якщо ви вже кажете про те, що
Можете зараз потримати, я піду подивлюсь.
ну, хоча ми знаємо, вже зараз підтвердили, що є вулиці на честь названі інших військових, але дивіться, треба розуміти, скільки взагалі підрозділів існує, які повністю очолюють праві, служать праві, вони повністю не складаються. Скільки підрозділів без.
Що це значить? Що інших треба не помічати?
Ну, це значить, Ні, статистичних більше.
І що? Так і що?
Декілька тисяч.
Понял, що ти можеш?
Дивіться, якщо є умовний військовий, який
Ні, друзі, тут взагалі питання зовсім іншому. Навіть якщо такі ЛГБТ військові є, ми не заперечуємо. Просто справа в іншому, що коли ми хотіли, виступали за перейменування з вулиці Комуніста, більшість ваших прихильників навіть нам писали, коли ми
Так, я була проти. Ні, це не так. Це не так. Дуже багато якраз активістів і активісток виступили проти моєї думки.
Дуже цікаво, тому що коли ми публікували петицію, нас кидали яйцями і казали, він був фашистом. Хоча це героїчна людина.
Це ви за цим прийшли?
Ні, це зокрема.
В тому числі це всі претензії до вашої організації загальні.
Давайте організуйте свій захід, і ми прийдемо на
Що ще ми можемо для вас сьогодні
Давайте ми краще прийдемо до вас.
Організуйте свій захід.
Так ми хочемо до вас прийти на захід.
Не заважайте нашому.
Ну, ви хочете, а ми не хочемо.
Так ви хочете прийти до нас.
Це наш захід.
Ми вам даємо можливість.
Просто ми вважаємо, що ви займаєтесь пропагандою замість реального збору. Давайте ми вам покажемо.
А чого ви на голос давите?
Давайте ми вам покажемо, як треба
А чого ви російською базарите?
Ви знаєте, я коли впевнена в своїй позиції, я свою морду не закриваю.
займатися. А що ви на голос давите? Дякую за те, що котрий раз висловили
Да. Я коли впевнена в своїх поглядах, я не закриваю
Ще так.
джерело вашого фінансування.
своє лице. Да. Що ще?
Трохи тихіше.
Давайте, будь ласка, останнє вашу
Що ще? Приходьте на
Добре, а окремий захід для цього,
репліку чи і закінчимо.
Приходьте, давайте.
загально це захід ЛГБТ, чому можна просто зібрати гроші? І друге питання, чому не можна гроші своїх грантів сказати? У нас тут такий чудовий хаб, у всіх чудова зарплата і так далі.
О, клас, дякую за запитання. Дякую за запитання. Значить, поясняю.
Чому треба стільки розходити з мішури?
Пояснюю вам. Ми є цивільною організацією, як ви знаєте. Ми відповідно до вимог донорів, і якщо ви поцікавились, це вам може сказати будь-яка громадська організація. Якщо ви поцікавились би, то ви б знали, що, ну, але ви не маєте, звісно, що ми не можемо витрачати грантові гроші на військові потреби. Це є заборонено. Люди, іноземні наші партнери дають гроші лише на цивільні активності.
Є цивільні,
Ви можете витрачати і на підтримку поранених?
Які, зачекайте, я вам зараз договорю. І саме цивільні активності ми проводимо, і на них збираємо гроші.
є реабілітаційні центри і так далі. І друге питання, навіщо це робити під прикриттям цього?
На поранених.
Чому можна просто зробити від себе? Чому треба Шарму лівацтва, шарму ЛГБТ.
Я від себе також підтримую збори і доначу. І також є підписницею кількох військових підрозділів. Так що вам нема в чому мене звинуватити. Моя совість чиста.
У мене є питання.
Питання, навіщо давати шарму ЛГБТ? Навіщо? От ви кажете, нема пропаганди.
Тому що я лесбійка, і я не соромлюся цього, і я хочу, щоб в мене були не тільки рівні обов'язки, а й рівні права.
А яких прав у вас немає?
А яких у вас прав немає?
Я не можу одружитися, і, відповідно, якщо я загину, то моя партнерка не зможе мати доступ навіть до мого тіла і поховати.
Вам ніяких прав, ніхто з вами станеться.
Почекайте, почекайте.
А також я не захищена від нападу.
Так само гетеро жінки не можуть одружитися на жінці. Ні ви не можете одружитися на жінці, ні вони не можуть одружитися.
Це цікава, цікава колізія, да.
Отже, ви рівні в правах.
Тому є цивільні партнерства, тоді і гетерожінки зможуть одружитися з жінками.
Ані вони не можуть, ані ви не можете. І цивільне партнерство? А що не так з цивільним партнерством? Хто вам забороняє мати цивільне партнерство?
Ну, зараз немає наразі законодавства такого, тож ми виступаємо за це.
Ні, хто вам забороняє мати цивільне партнерство?
Окремо отримати всі ці права за рахунок різних юридичних.
Який закон?
Да, але чому ми маємо, якщо ви можете пройти отак шлях, то чому ми маємо йти отак?
Якщо вам. Тому що.
Це і є нерівність.
Тому Не всі люди рівні в цьому світі.
Так, це прикро, але відповідно до Конституції України, якщо я виконую свої обов'язки як громадянка, я маю мати рівні права.
Це добре.
На цьому я би хотіла закінчити. Дякую вам за увагу.
Вибачте, це у вас шокер?
Будь ласка, запросіть мене.
Пані Шаригіна, це у вас шокер?
Пані поліцейські, зверніть увагу!
Ви шокер! Добре, добре. Я не знаю, як це коментувати. Вочевидь, Христос настільки лякає пані Шаригіну, що вона вийшла говорити шокером, коли сказала, що кличуть християна. Ну, я розумію, чому пані Шаригіну так лякає Христос, тому що сни про страшні суди, про пекло дають про себе знати. Да? Ми знаємо, що, судячи з нервовості пані Шаригіної, судячи з її тону голосу, судячи з того, що вона постійно стрибала з теми на тему, у неї не все дуже добре із психічним здоров'ям. Да, це варто побачити, можна просто побачити і прийняти. В цілому ми навіть можемо вилікувати пані Шаригіну, якщо вона захоче, вона може прийти на Євгена Чикаленка 14, де ми усією нашою церквою спробуємо вилікувати пані Шаригіну як фізично, якщо в неї якісь проблеми, так і духовно, в першу чергу духовно. Бо проблем, ну,
Також закликаємо всіх її партнерів, чи хто тут стоїть, забороняє нам пройти. Друзі, теж приходьте, ми вам допоможемо, очевидь, у вас є якісь проблеми, що ви тут стоїте біля цього заходу. Будь ласка. Дивно, що у нас шокером, а ви без автоматів нас не розстріляли. Це було б дуже в вашому дусі, дуже в дусі Беркуту, от ви нагадуєте їх.
Щонеділі, 9:00, Київ, Євгена Чикаленка, 14. Приходьте.
ви теж приходьте, я вас завжди приходьте.
І покайтеся в своїх гріхах.
Обов'язково приходьте. Ви ж так виходите, ну приходьте до нас.
Бачите? Просто, ну, я сподіваюся, що працівники поліції прийдуть до нас на літургію, що вони прийдуть до нас на богослужіння, що вони сповідаються і що вони причастяться після цього. Я, дивлячись в їхні очі, бачу, що вони цього хочуть і що вони не проти Бога, що вони в цілому переважно є віруючими людьми, але їм просто треба допомогти віднайти шлях до Бога. От кожному з них. Так. Тепер стосовно подальшої акції. Пані Шаригіна не дала відповіді на запитання. Вона постійно перескакувала, вона сказала, що їй забороняють витрачати грантові кошти на військові потреби, але це не пояснює, чому вона їх не витрачає на цивільні потреби. Чому, наприклад, вона не витрачає їх на реабілітацію поранених, чому вона обирає тільки певних поранених, які, ну, їй подобаються, да? І збирає гроші на них. Але чому вона не витрачає грантові кошти, на які орендується хаб, так, на які влаштовуються заходи, друкуються плакати, листівки, купляються послуги СММників, так, функціонує величезна інтернет-пропагандистська мережа Київ, Харків і всіх інших комуністичних ячеїк, які ховаються під іменем Прайду. Так? Чому ці гроші не витрачаються на інших поранених? Чим, наприклад, один з наших братів, героїчна людина, яка один вийшов проти п'ятьох вояків ворога і переміг. Чому, наприклад, ця людина не гідна з точки зору пані Шаригіної допомоги? Чому ця людина не гідна з точки зору пані Шаригіної якоїсь підтримки? Чому ця людина не заслуговує на її кошти? А листівки, СММники і оренда хабу заслуговують. Чому наш брат, який зараз досі лежить в лікарні, який не може нормально харчуватися через те, що він фактично повз по вогню, чому він не має такого ставлення з боку пані Шаригіної? А от комерційна діяльність Прайду, та, знов таки, листівки, СММники і піар мають. Чому? Пані Шаригіна не змогла відповісти на це питання. Вона сказала, що так, ми підтримуємо, але ми просто йдемо тим шляхом, і взагалі у нас немає якихось прав. Я не знаю, яких фактично прав в них нема, наприклад, яких прав нема в середньостатистичного гомосексуаліста. Так, ну, я б хотів поспілкуватися, але вони чомусь теж не виходять, так? Тому що що ні я не можу одружитися на чоловікові, що він не може одружитися на чоловікові, що я можу одружитися на жінці, що він. З точки зору законодавства ми рівні. Те, що вони якось по-іншому тлумачать і інтерпретують законодавство, це їхня проблема. Але знову таки, це не має жодного відношення до наших питань, це не має жодного відношення до того, що в християнській країні, більшість населення якої є християни, яка є, звісно, є світською, але це не відміняє віри населення.
І я вас запевняю, що навіть ті, хто не є християнами, так, але так само відносяться до авраамічних релігій, наприклад, мусульмани і юдеї, теж не дуже гарно ставляться до всіх цих прайд-заходів. В цілому, якщо пані Шаригіна захоче, вона може поцікавитись думкою не лише християн, ми можемо з нею зараз разом сходити в мечеть, щоб вона там спитала, чи подобається їм такі заходи. Можемо сходити в синагогу, щоб вона ще й в них спитала. Але, ну, це не відміняє того факту, світська держава не відміняє факту наявності в людини релігійних почуттів, це не відміняє наявності віри. І тому, наскільки доцільним є проводження таких заходів в християнській країні, і наскільки доцільним є проводження таких заходів неподалік від християнських храмів, буквально через пару вулиць знаходиться християнський храм. Так, маленький, але він є. Так? І наскільки доцільним є проводження таких акцій після Дня пам'яті і скорботи і одночасно з Днем скорботи за пропалими безвісти. Наскільки доцільним взагалі є кінопоказ, якийсь ярмарок, розваги, коли деякі люди в Україні не знають взагалі, що сталося з їхніми рідними, друзями чи побратимами, живі вони чи померли. Наскільки це є взагалі доцільно? Якщо хтось захоче запитати про наш захід влаштований для того, аби поставити ці питання. І якби нас не намагалися, в тому числі, як пані Шаригіна, так і її друзі не друзі, да, там, партнери не партнери, провокувати своїми заходами, цієї ситуації в принципі не відбулося. Якби пані Шаригіна і всі представники Прайду замість того, аби розважатися, витрачали ці гроші на допомогу військовим і на допомогу пораненим, то, повірте мені, не тільки не відбулося б, наприклад, цієї акції, але, можливо, ще не відбулося б смерті прямо зараз в одному з госпіталів, не відбулося б каліцтва прямо зараз десь на полі бою, не відбулося б загибелі якогось воїна через нестачу снарядів чи дронів, так само на полі бою. Якби замість порожніх балачок і піару вони дійсно займалися зборами, і вони дійсно збирали б кошти на донати, так, а не на підтримання власного комфортного рівня проживання і орендування хабу з броньованими дверима, системою відеооглядів, охороною і всіми цими прикрасами в центрі міста, то, ну, можливо, і грошей на допомогу пораненим було більше. І так само на допомогу фронту було більше.
Але ну нащо про це говорити? Правильно, нащо на це звертати увагу? Нащо взагалі про це думати, коли можна просто відзняти відеозвіт своїм куратором зі Сходу.
Да.
Так сталося. Можна і з заходу, але